Фредерік Форсайд. Замовлене вбивство. Цей маленький бар на розі однієї з вулиць у південному Брукліні, майже як і всі інші на цій вулиці, бачив кращі часи. Будинок той стояв за декілька ярдів углиб від тротуару з облупленими стінами і двома поверхами пустих складів угорі. Неонова стрічка над дверима сповіщала, що це будинок Джо, але К вже давно зникла. Усі будинки на цій вулиці були колись охайними, добре доглянуті, в них мешкав славний бруклінський робочий люд, а зараз перетворився на смітник, де мешкали ті, хто не мав роботи, і ті, кого вже ніхто не брав на роботу, і перебивалися вони з хліба на воду. Жоден з них не звернув уваги, а якщо й звернув, то нічим цього не виказав, коли надвечір похмурого дощового дня 1983 року біля бару зупинився чорний лискучий лімузин. У машині було четверо. Той, що біля шофера, та ще один з двох, які сиділи на задньому сидінні, вийшли з машини. Обидва були одягнені в чорні, щільно підігнані костюми. Обидва тихенько причинили за собою дверцята авто і пильно обдивилися навколо. Усе в них так і промовляло – кодло. Вони підійшли до дверей будинку Джо. Один із них зайшов у середину, а другий став спиною до дверей, таким чином заблокувавши прохід. Крутий зайшов, озирнув приміщення. За столом сиділи двоє роботяг. Блідий бармен витирав склянку рушником, який навряд чи можна було вважати чистим. Він завмер, побачивши свого нового відвідувача. Крутий вийняв із пачки 100-доларову банкноту і поклав її на стійку, і буркнувши щось наказним тоном. У лічені секунди по тому, як бармен сказав роботягам, що бар зачиняється, напій Крутому був поданий. Пияки почвалали до виходу, протискаючись повз охоронця біля дверей. А сам бармен зник десь у нетрях службових приміщень бару. Тільки після того, як охоронець біля дверей кивнув головою, чоловік, що лишився на задньому сидінні, вийшов з авто. Він був нижчий на зріст, старіший і гладший. На ньому було широке темне пальто і капелюх, і він міцно стис шкіряний кейс. Він пройшов тротуаром. Охоронець підтримав відчинені вхідні двері, і ось він опинився в барі.
Ніс його морщився з відрази, але місце було те, що треба: тихе, безлюдне, жодного свідка. Він обрав кабіну навпроти задньої стіни, охоронець мостився на високому табуреті бару, і вони стали чекати. За 10 хвилин примчав мотоцикл, чорний, а на ньому чоловік, вдягнений у чорну шкіру. Він виїхав на тротуар між лімузином і дверима бару, зліз із мотоцикла і поставив Ямаху на підставку. Він не зняв шолом і не підняв темне забрало. Охоронець дивився у чоловіка перед ним. Крізь темне скло на нього теж дивилася пара очей. «Ти той, кого звуть механіком?» – спитав ганстер. Шолом повільно кивнув. «Кажуть, ніхто не бачив твого обличчя. Ти любиш бути обережним, га?» Вуста механіка було видно над металевою дужкою, яка захищала підборіддя. «І я все ще при ділі і ніколи не програю», – сказав він. Охоронець кивнув задовільно. «Я знаю твої умови», – прогарчав він. «Половина зараз, половина по завершенню». Він поляскав по шкіряному кейсові. «Перша половина ось тут. Ти візьмеш?» «Скажи, за що», – відповів механік. Кажучи відверто, він був заінтригований. Він знав, хто перед ним. Це Луї Пасанте, один із босів родини Гамбіно, які панували у Брукліні. Ось це і збивало з пантелику. Старий Карло Гамбіно помер, і найстарішим у родині був зараз великий Полі Кастелано, такий же, як і Пасанте, старомодний бос, що захоплювався поняттями, якими б дивними вони не були, поняття честі та шани. Але новачки, яких очолював Готті, вже наступали їм на п'яти. І все ж таки, якби права рука боса хотіла, щоб зник якийсь молодик, то він би міг використати когось із своїх людей. Зведені спускові гачки, сліпі виконавці, без будь-якої платні. Пасанте кинув на стіл фотокартку. Ця сволота ошивається біля моєї дочки. Ніхто не має права ошиватись біля моєї дочки. Зроби так, щоб його не стало. Але це має виглядати як вулична бійка. Он воно що, йдеться про особисту вигоду. Родина не повинна знати, дочка також. На фото було молоде, симпатичне обличчя, не типове обличчя гарного чоловіка, але різко окреслене і зіпсоване лише тонким рубцем, який тягнеться від лівої скроні до кутика губ. Він був з тих, кого жінки називають цікавими.
Адреса невідома, прогарчав Пасанте. Але він спить з нею у неї удома. Беренстаун, Грінч Віландж. Вона зве себе Вікторія Пасмор, навчається в акторській студії. Він зіжмакав адресу, яку механік уже запам'ятав, і кинув на заляпаний пивом стіл другу фотокартку. Тепер палка пристрасть молодого коханця ставала зрозумілою. Вона була справжньою красунею. Замовлений убивця засунув обидві фотокартки у кишеню свого шкіряного вбрання, узяв шкіряний кейс і підвівся. «Все буде, як потрібно», – сказав він тихо. «Дівчина нічого не дізнається». Він пройшов через бар, проминув охоронця на табуреті і вийшов на двір. На вулиці він відкрив гаман за водійським кріслом і кинув туди жмут банкнотів і засунув руку всередину, щоб розкласти їх рівномірно. Потім він випростався, закрив пустий кейс і повернувся до дверей. «Бос сказав, щоб я повернув йому кейс», – сказав він. Здоровило міркував занадто повільно і не поцікавився, чому це його босу знадобився цей дешевий кейс. Він відчинив двері і зненацька його штовхнули так, що він поточився всередину. Двері зачинились, і охоронець отримав у голову дві кулі. Його товариш, який розмовляв із Пасанте у другому кінці кімнати, випростався і обернувся. Права рука потягнулася до лівої пахви, але запізно. Чоловік у чорній шкірі присів навпочіпки, стискаючи пістолет обома руками, і увігнав йому дві кулі в лоб на відстані 1 дюйма одна від одної. Пасанте встиг підвестись, коли в нього влучила куля. Механік залишив порожній кейс на столі у кабінеті, речовий доказ пограбування невідомими особами. Повернувся до свого мотоцикла і поїхав геть. За 2 милі від бару він зупинився біля смітника на Фонтейн-авеню. Жодної душі не було поруч уночі, коли він зняв свій шолом із заборолом, поклав його на бензобак перед собою і дістав дві фотокартки. Ту, на якій була зображена дівчина, він залишив собі. Він довго вдивлявся у другу фотокартку, ту, на якій був зображений юнак, і плавно провів пальцем уздовж рубця, який тягнувся через його обличчя від лівої скроні до куточка губ. Він розірвав цю фотокартку на клаптики, викинув їх на вітер над смітником і поїхав геть.